Усім миру і добра. Що таке Різдво? А Різдво – це не просто свято чи традиція. Це момент, коли Бог увійшов у темний світ, щоб дати людині світло і розум. Багато людей святкують Різдво, але не розуміють його суті. Сьогодні часто проповідують спотворене Євангеліє, у якому Бог нібито все покриває і нічого не вимагає. Але Христос народився не для того, щоб людина залишила в гріху і прожила в гріху все життя, а щоб вивести людей із темряви до життя. Писання каже, що народжений від Бога не грішить, бо в ньому перебуває Слово і Дух Божий. Це означає, що така людина має іншу природу і не може любити світ. Гордість, темрява, релігійність без народження згори віддаляє людину від істинного світла. Тому Христос народився, щоб дати розум Христовий, очистити серця, совість і спрямувати життя від гріха до служіння. Саме тому Бог створив церкву, через неї людина народжується згори, пізнає Бога, отримує віру, свободу. Хто зневажає Слово Боже і викриває кров завіту, той відкидає самого Христа. Петро каже, що віра приходить через пізнання, а без пізнання немає свободи. Лишається рабство гріха. А Іван нагадує, що народжений від Бога не приходить на суд, бо повертається додому до Отця. І саме в цьому справжнє значення Різдва. Христос народився, щоб народилося наше нове життя. Він прийшов як світло, щоб просвітлює, що просвітлює кожну людину, дає їй пізнання, свободу і шлях у Царство Боже. Різдво – це народження Бога в серці людини, і там, де народжується його світло, починається справжнє життя. З Різдвом вас!